Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми знімаємо продовження базової бюджетної косметички з магазину Єва. У мене трошечки закладений ніс, я починаю захворювати, але я не даю можливості хворобі підступити до мене близько, тому що я не хочу хворіти і не хочу залишати вас без відео, тому що тема дуже цікава. Я давно не знімала ось цих базових косметичок. Вибирати насправді її було дуже складно. Я прям втомилася, ми це дуже довго робили, вам це відео пролетіло ось так, але ми насправді вибирали дуже довго. І наступний раз я буду вибирати тільки з консультантом. Складно це все зробити самі. І що ж, косметичка на півтори тисячі гривень. Давайте приступати і дивитися, що я тут для себе обрала. І почнемо, звичайно, що по порядку. Це ось такий бі бі крем від бренда Maybelline. Я дуже надіюся, що я вгадала з відтінком, тому що я вибирала, як, як вийшло, що це він. А, він заклеєний, слава Богу. Це у нас бі бі в сороковому відтінку, ес пе еф п'ятдесят. По складу тут немає спирту, що дуже важливо, є ніацинамід, зволожуючі компоненти, гіалуронова кислота, і це взагалі бі бі з легким перекриттям. Я люблю таке. Фініш тут не сказано, який має бути. Натуральний фініш, середнє перекриття і двадцять чотири години стійкості. Давайте починати. Я дуже тепло одягнулася, тому що у мене в квартирі прям холодно. Ви пробачте, я для зволоження додам трошечки блиска від L'Oreal. Він поза нашою сьогоднішньою, да, якоюсь там бюджетною косметичкою. Просто в мене сухі губи. Тут уже можна взяти будь-який блиск, будь-яке масло, що вам хочеться, і додати для зволоження, то що реально дуже сухі. Так, давайте приступати. Упаковка в нього хороша, сама класична упаковка Maybelline. Тональні основи Maybelline я люблю, вони гарно носяться. Саме основне, що він без спирту. Відтіночок взагалі не світленький, я вам так скажу. Давайте я попробую так на обличчя. Ну, сороковий. В моменті він мені здавався нормальним. Ми зараз побачимо. Все це розносити пальчиками, подивлюсь, що вийде. Ну, о, точно він для мене трошечки темноватий, але мені здається, він буде якось підлаштовуватися. Покриття в нього легеньке, це прям такий тінт. Його не потрібно багато. Він теж, знаєте, схожий дуже сильно, дуже сильно схожий на ось це від бренда MAC, прям по відтінку навіть схожий. Я надіюся, він не буде окислятися. Я візьму ось такий пензлик і підтушую це все пензликом. Не дуже люблю руками. Слухайте, фініш дуже красивий. Він так гарно влився в мою шкіру. Тут легке перекриття, але на кожен день я таке прям обожнюю. І, ну, слухайте, виглядає дуже красиво. Він абсолютно ніяк не рекламувався, мені здається, цей тон. На цій стороні ми попробуємо якраз наносити пензликом. Оп.
Пензликом він теж наноситься шикарно, ну дуже красиво. Я не прогадала. Добре, що я хоча б якісь огляди дивлюся і <laughs> не просто взяла від фонаря якісь засоби, а хоч щось трошечки розумію. Відтіночок якось підлаштувався під мене, хоча на перший погляд він здавався реально темним. Я не знаю, можливо, мені так здається, але він дуже гарно, натурально виглядає на моєму обличчі. Шикарніша текстура, пальчиками все-таки він розноситься, ніби трошечки красивіше, пензликом теж все окей, але пальчиками мені подобається чуть-чуть більше, як отут лягло. Отак рознести пальчиками і потім підтушувати пензликом. Ну, дуже красивий тон. Я отак і на рухому повіку тут трошечки до брівки додам. Шикарний, просто наскільки він мені подобається, він зробив, задав прям настрій сьогоднішнього макіяжу. Ставлю десять лайків з десяти, ми подивимося, як це проноситься, але поки що це неймовірно красиво. Я дуже задоволена, я тепер хочу ним користуватися кожного дня. Якщо він і буде так протягом дня носитися, це просто буде мій новий фаворит. Давайте перейдемо до консилера. Так, це у нас консилер Catrice Under Eye Brightener. Ось так він виглядає в шайбочці, заклеєний. У мене, до речі, консилери в шайбочці є тільки від T-Fit. А так я, коли ще пам'ятаю, Catrice, пам'ятаєте, такий був, який перекривав все? Хто ще з тих людей, які дивилися YouTube, коли оцей консилер Catrice був на самому популярному піку? Боже, напишіть, будь ласка, в коментарях цей ностальгічний момент. І у всіх був консилер Catrice, всі ним перекривали висипання або якісь нерівності по тону. Він був такий прям дуже щільний, вазеліновий, його потрібно було між пальчиками перекривати, але він так круто перекривав. Мені здається, він досі є в Catrice, я чесно не знаю, не, давно не перевіряла їхній асортимент. І тут от така штука, боже, це заклеєно просто жахливо. Так, у мене у відтіночку нуль десять. Подивіться, як красиво. Кремова така текстура. Набираємо на пальчик, він жирненький, гарненько набирається. Я люблю такі рожеві штучки під очима. Мені здається, вони гарно мене підсвічують, вони гарно вирівнюють зону, але м- це однозначно не консилер, це як, як коректор. Це сто відсотків коректор, це не консилер. Прикриття в нього нормальне, але поверх хочеться, знаєте, відразу і консилера чуть-чуть додати, то що, ну, якось прям чуть-чуть не то. Ну, нічого, ми подивимося, як це вийде, то що, що вибрали, те й використовуємо. Це ж популярний продукт, популярний. Дуже багато про нього різних позитивних відгуків, тому хочеться спробувати. А я не рахую, що в бюджетну базову косметичку має входити хайлайтер, тому сьогодні ми без нього. Без хайлайтера, мені здається, ну, він вже не такий популярний, як раніше було. Чесно сказати, я не зрозуміла, Можливо, так і має бути. Нормально, ніби красиво, перекриття дуже легеньке. Я ще зовсім трішечки донаберу на сам синячок. Він прям кремовий-кремовий, мені цікаво, чи він не скатається. І отак от сюди, в самий синячок, чуть-чуть ще піддодам. Це не мій продукт, мені потрібен повноцінний консилер, але сьогодні тестуємо те, що маємо. Консилер поки для мене не самий зрозумілий продукт. Далі в нас буде ось такий бронзер. Бронзуючі каплі. Можна наносити як базу під макіяж. Відкручена упаковка, до речі, абсолютно ніяк це не було заклеєно. Ну, ладно. Тут така упаковка, що не страшно. Я наношу ось таку крапельку. Я це взяла як бронзуючий контуруючий продукт, тому що це популярний продукт у бренда Essence. І буду набирати на ось такий скошений пензлик від Hourglass на мінімалках, це AliExpress. Так, ось так впрацювала в пензлик і давайте почнемо з лоба. Ой, натуральний відтіночок, дуже гарно входить в шкіру, не залишає ніяких слідів, втушовується красиво, дуже натурально. Подивіться, наскільки він натурально ліг в шкіру. У мене з'явився легкий бронзовий відтінок, без перебора, без перегруза і дуже-дуже красивий. Ну, слухайте, сьогодні прям недаремно я старалася, недаремно стільки робила. І тут на руці, дивіться, бачите, він теж втушувався. Дуже красиво, є легкі світловідбиваючі частинки. В мене колись був Drunk Elephant. Це той, на кого Essence вирішили зробити закос. Але це, я вам скажу, краще, того, що Drunk Elephant в мене лягав з плямами. Я їх бачила, і мені це не подобалося. А цей продукт лягає красиво. От навіть отут я не так старанно втушувала. Боже, до чого красива тональна основа, дівчата. Тональна основа просто космічна. Я отак роблю тик-тик-тик-тик-тик. Я нічого не натискаю, щоб не підняти тональну основу, а просто легесенько тикаю. Якщо потрібно ще донабрати, я отут з руки щось намагаюся набрати, але бачите, тут все рівнесенько розтушовується, дуже красиво. Я пройдусь по нижньому контуру. Обов'язково хочеться ще зняти все на повіки, тому що в мене взагалі нічого для повік немає ніяких тіней. І ось так на носик, дівчата, дуже красиво. Ну, продукт, є аромат, у нього такі легкі ванілі. Я насправді дуже погано відчуваю аромати, тому що в мене закладений ніс, але ви гляньте, до чого красивий макіяж. Я би уже все так лишила, тільки обов'язково ми додамо брови. Йшла додому, я згадала, що в мене, мені здається, був цей олівець. Слухайте, він навіть без, він не заклеєний, це раз.
І він навіть без щіточки це два. І відтінок я взяла нуль два. Я не знаю, чим я думала. Щіточку від свого олівчика від бренда Eveline. Е, ніякий гель мене особливо не зацікавив, щоб я хотіла його придбати. І, в принципі, чесно, я чисто теоретично можу обійтися і без геля. Якщо я їх зачешу, вони в мене так тримаються. Їх просто треба буде протягом дня зачісувати. Ну, непоганий, красивий коричневий відтіночок. Тут ви бачите. Вони в мене що з гелем, що без геля тримаються однаково. Я не можу сказати, що я дуже засмучена, що тут немає щіточки. У мене є пензлики з щіточками. Да, обов'язково треба буде ще щось тримати під рукою, щоб зачісувати, але цей пензлик, до речі, давайте до цін. Так, тональна основа двісті сім гривень, просто космос. Я рахую їй п'ять з плюсом. Дальше консилер під очі сто дев'яносто три, ну таке собі. Бронзувальні каплі сто дев'яносто три, просто шикарні. Олівець для брів дев'яносто п'ять гривень. От за дев'яносто п'ять гривень я рахую просто супер олівець. Бюджетно, гарний відтіночок. Подивимося, відтіночок реально дуже красивий. Мені от прям він подобається взагалі. Побачимо, ще як він буде носитися. Подивіться. Він не холодний, він от для моє, для моєї зовнішності, мені здається, підходить дуже красиво. Ну, да, мінус без, без щіточки, ну, вибачте, дев'яносто чотири гривні. Я рахую, це клас, і, чесно сказати, можливо, я би навіть і повторювала його покупку, того що мені подобається, як він фарбує. А, ним от можна, подивіться, який кінчик красивий, чіткий ним вивела. Додала пушистості тут, де мені треба. От для таких брів, як в мене, мені прям подобається його ефект. І я взяла на чотириста перший відтінок, якби я мала би взяти, а чотириста другий теж красиво. Ну, цей бронзер — це кайф. Тон, до речі, такий липкуватий. Я відчуваю його на обличчі. Дуже сильно він для мене схожий на ось цей тон від бренда MAC. Рум'ян я не взяла, я завжди викручуюся, це помада. Це новинка в бренда Maybelline. А ви подивіться, як тут написано Ме, тут і Maybelline. Прикольно. Maybelline New York, зволожуюча сатинова помада для губ. Клас, це ще сатинова, це не матова. Я не так часто купую бюджетну косметику, ви вже, напевно, помітили по моєму каналу. І ви знаєте, я сьогодні фарбуюся, і мені настільки задоволення. Ну, слухайте, це прям щось таке цікаве, як рум'яна. Мені здається, це буде вообще космос космічний. Ну, давайте я буду набирати, я отак на руку нанесу. Пуля шикарна, реально дуже красива пуля. А, так вона симпатично, дорого виглядає. Фініш сатиновий, це помітно. Упаковка закрити так, як не, не потрібно, не вийде, тільки правильно закриваємо. Вона пластикова, але досить красива упаковочка. Я набираю з ручки, і мені це схоже на якийсь дорогий відтінок рум'ян від бренда Rhode. Я люблю такі відтіночки, вони м- прям гарно виглядають, вони додають засмаги. Боже, дівчата, це дуже красиво, це супер красиво, я рахую. Мені неймовірно подобається, як виглядає ця помада в якості рум'ян. Шикарніший відтінок. Якщо ви хочете отакі класні ягідні рум'яна, я ще трошечки додам на ручку.
І рум'яна теж, і, і помада теж клас, це більш базовий продукт, помада, тому що помаду можна на всі випадки життя. Слухайте, ну красиво, просто космічно. Ви гляньте, до чого гарно сяє шкіра. Макіяж дуже натуральний, дуже повсякденний. Я Аліскеру ставлю лайк, в мене немає такого відтінка, і він реально дуже гарний. Ну, слухайте, я, мабуть, тут сказала вже занадто багато раз слово «дуже», але це прям дуже. Так, давайте перейдемо до пудри. Ось така пудра Under Eye Brightener Softening Powder. Це рожева, вона там щось під очима має згладжувати. Тут є ось така наклеїчка. Такий просто маленький пухнастий пензлик. Наберу її на пензлик. Така прям дуже зблюрююча. Ну, давайте будемо зараз дивитися, що вона зробить нам під очками. Да, вона висвітляє, я бачу цей рожевий відтіночок, я отак її на рум'яна чуть-чуть стушую, щоб воно між собою все чуть-чуть заплясало. Насправді консилера отут чого-чого, але консилера реально хотілося б якогось інакшого, він трошки не катить. Я мушу її ще на центр лоба додати, щоб відтінок якось врегулювати, щоб воно між собою трохи все пересікалося. Но заблюрює вона дуже красиво. Напевно, якби з нормальним консилером все було би далі. Тінюшки ось такі від бренда Essence. Їх теж хвалили в моїй групі в Телеграмі. Якщо ви ще не підписані, я там пишу про догляд дуже багато, про якісь новиночки косметики, просто свої роздуми, тому заходьте, будь ласка, підписуйтеся. Тіні у нуль першому відтінку, Rose називається, вони мені дуже були схожі на тестері, слухайте, отака ще наклеїчка. Вони для мене дуже були схожі на тіні від бренда Шарлотти, прям дуже схожі. Мені здається, що тепер з цими продуктами я можу зняти якесь відео з аналогами. Набираються ось так на пальчик. Мені такі рожеві відтіночки личать. Давайте я їх на всю рухому повіку ось так чик-чик. Пігментовані, їх треба зовсім трошечки. Да, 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 це кайф, це дуже красиво, якщо ви голубоока блондинка. Я не знаю, можливо, для брюнеток теж буде красиво, але це космос, як гарно, я дуже щаслива. Це дуже красиво, ну прям взагалі подивіться на цей відтіночок, він супер, він такий теплий, рожевий, ну це неймовірно красиво, це шикарні тіні, реально недаремно їх хвалили, я жалію, що я, я не жалію, що я не взяла ніяку палітру, а взяла саме ці тіні, це дуже гарно. А на контур, звичайно, що додам олівець для брів. Я так роблю, коли в мене немає інших варіантів. Помада Maybelline, вона коштує триста три гривні. Ну, це новиночка, це самий дорогий. Всі інші в районі двісті гривень і олівець для брів дев'яносто гривень. Ну, в принципі, нормальна ціна, я рахую зараз. І, але достатньо стійкі. От він тут був нанесений, я його зараз.
Цей контур у нас вийшов, він зовсім-зовсім натуральний. Помаду. Ну, вона мені дуже подобається. Це прям такий класний відтінок. Я її не буду наносити повністю на всі губи. Я так її трошечки і отак підтушовую. Такий, знаєте, гарний виходить, от як якщо її розтушувати взагалі повністю з олівчиком, помада класна, помада реально шикарна, помада варта уваги, і мені подобається і пакування. Тут мені все подобається. І вона абсолютно не пересушує губи і дуже гарно дивиться. І останній продукт в цій категорії, я так зрозуміла, що це теж новинка. Класна упаковка, тут оця штучка прорезинена. Це у нас Essence Lash Princess у відтіночку Бургунді. Я люблю все такого відтінка, щіточка натуральна. Я люблю також натуральні щіточки. І давайте фарбувати вії. Я не буду їх ні підкручувати, нічого з ними не буду робити, то щоб ми могли оцінити туш. Дуже легка, до речі, я прям давно не, не відчувала таких легких щіточок. Я навіть не відчуваю, як вона фарбує мої вії. Но фарбує вона їх, я бачу, уже шикарно з першого доторкання. Я надіюся, вона не буде ні відпечатуватися, ні осипатися, тому що в мене з тушами Catrice взагалі не складається. Вони мені не подобаються. Я знаю, що дуже багато людей їх люблять, я їх не люблю, вони мені не подобаються. Саме бордовий відтінок я бачу дуже яскраво, він помітний. Класно викласти віки отак на бік, якщо ви такі любите. Фарбувати нею легко, вона не коле очі. Я не люблю колючі туші, тому що я завжди собі поколю очі, я завжди від них плачу. В принципі, все окей, все красиво. І без геля для брів бровки виглядають так гарно. Ну, прям вообще кайф. Єдиного продукту, якого мені насправді не вистачає, це от все-таки хайлайтера. Його хотілося б додати на якийсь внутрішній куточок очка, але сьогодні будемо жити так. Слухайте, туш красива, давайте спробуємо нашарувати. О, гляньте, як вона нашаровується. Я не запихала більше ні в тюбик. Це те, що лишилося на щіточці. І я давно не попадала на такі фарбуючі туші. Ну от взагалі, я зараз кожного дня користуюся Lancome Idole. Ну, чесно, ну не бігла би я по неї її купувати. А ця бюджетна сто з чимось гривень, дешевша, ніж Maybelline, яку я дуже люблю, і нічим абсолютно не гірша. От в мене лежить туш Benefit, вона набагато гірше фарбує, ніж ця. Дуже красиво, дуже гарний відтінок. Його помітно, вона кремова, вона не суха. Туші теж ставлю лайк. Ну, продукти просто мене здивували на такий максимум. Отак дивишся, ніби хочеться ще зовсім-зовсім трішечки піддодати рум'ян. Я не знаю, як вам, але мені хочеться, щоб вони більше з помади пересікалися, більше з туш'ю пересікалися. Подивіться, цей відтінок навіть під туш підходить.
Це склалося, це мені, напевно, я допомагала моя якась моральна неустойчивість в той момент, того що я була дуже втомлена, я вже починала захворювати, тому що це було всього-навсього позавчора. Вчора я була на роботі, і ми дуже довго сиділи на паркінгу, ми дуже сильно замерзли, поки ми чекали всю цю історію, поки закінчиться тривога і так далі і тому подібне. І ми реально втомилися. Я на носик додам, і тут на лоб теж, щоб воно все між собою заграло. І ось так. Я в захваті. Я, чесно, у дуже величезному захваті. Мені все подобається. Єдиний продукт, на рахунок якого я подумала, і все-таки, можливо, взяла би просто консилер, це ось цих два. Ну, пудра ще непогано досить, а от консилер, ну, ні. Не моє, він мені не сильно підходить по відтінку, мені там немає що перекривати, мені з ним немає що робити. А всі інші засоби я в кайфі. Я тепер хочу кожен день робити макіяж з цими продуктами. Що мені подобається, що цими бронзувальними каплями можна буде затемнити тональну основу, можна нанести як базу під макіяж і можна нанести як бронзер. І це дуже натурально, дуже красиво, і він прям втушовується в шкіру. Ось цей бі бі крем – це любов. Мені здається, це буде моїм фаворитом цього року, тому що так, як він красиво лежить на обличчі, плюс у нього ес пе еф п'ятдесят, ну, це реально щось із чимось. Це кайф. Тіні, давайте перевіримо, вони зафіксувалися, вони стійкі. Олівчик для брів теж підфіксувався, мені дуже подобається його відтінок. Помада красива, вона не сушить, в неї є зовсім легкий глянець, прям зовсім-зовсім легенький. Нікуди нічого не закаталося, рознісся тон красиво в пори, не запав, нічого не підкреслив. Туш шикарніша. Ми, звичайно, що переходимо в цей день і подивимося, як проносився макіяж.
Хочу вам показати, як цей тон красиво виглядає на сонці. Я іду, мені дуже сильно світить сонце, але це настільки красиво, дуже холодно на вулиці, тому я так прям закутана. Але тон просто космічний, і я в нього закохана.
Так, ну що, любі мої, покажу вам ось такий кінець дня. Проносилося все шикарно, ви бачите, як сяє моя тональна основа навіть при відсутності світла. Туш ніде не осипалась. Ну, пробачте, будь ласка, світла немає, я виходжу з ситуації, як є. У мене тут горять свічки і так і записую. На губах в мене зовсім інший блиск, але а, тінь ще тримається, рум'яна от на місці, бронзер на місці, все дуже красиво. Я просто максимально задоволена. Основу зараз я її буду використовувати нон-стопом, і цю туш, і бронзер, ну прям
Кайф кайфовий. Я дуже лайк ставлю всім продуктам.
І що? Мій макіяж вийшов на тисячу п'ятсот сорок чотири гривні. Я рахую, що він краще навіть деяких моїх щоденних макіяжів. Це дуже красиво, це просто неймовірно. Тут унікальні відтінки, які підійдуть всім, класні текстури. І я дуже щаслива, що в моєму житті з'явилися такі класні продукти. А я вам всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як вам ця рубрика, як вам цей макіяж, чи сумували ви за ним, чи вам сподобалося. І якщо у вас є ще якісь побажання на якісь магазини і якісь суми, пишіть у коментарях, ми можемо зібрати і на п'ять тисяч гривень в Єві. Чому б і ні? Якщо вам це цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково це зроблю. А вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви залишилися зі мною, мені було неймовірно приємно. І до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!